І про те, що відбувається на фронті, ми зараз поговоримо з нашим гостем. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, доєднався до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні! Я бачу, що у нас зв'язок телефонний, зрозумілих обставин. Нині зв'язок – це таке те, що до чого ми раніше звикли, як до чогось простого, а нині це має особливу цінність. Отже, пане Руслане, вітаю вас.
Добрий вечір, героям слава.
І перше питання. Знову сьогодні росіяни атакували Україну ракетами, дронами. Що вам про це відомо? Яка була випущена кількість, звідки запускали і які руйнування маємо на зараз?
Сьогодні зранку вся територія України знову була завдана ракетні удари, і всього, як ми бачили, були завдані удари з 9 бомбардувальників і випущено близько 18 крилатих ракет типу Х-101 та Х-555. І цілями для цих ракет сьогодні були деякі підприємства, об'єкти критичної інфраструктури, що в принципі вже досить характерно. І силами ППО України вдалося збити 6 ракет і до того ж усі 5 дронів «Шахед-136», які запускалися також по території України. Ну і в цілому слід відмітити, що кількість ракетних ударів досить зросла за останній час, і з 11 листопада противник завдав по Україні близько 150 ракетних ударів. Ми пам'ятаємо, 15 листопада було випущено більше 100 ракет по Україні. І тому закриття неба, взагалі захист України від ракет нашої території – це досить складне завдання для всієї держави, для сил оборони, тому що ми бачимо, що сили оборони мають наростити ефективність протидії цим ракетам. І вже ми згадували, зокрема, про вогневі розрахунки Національної гвардії, мобільні і стаціонарні, які протидіють, зокрема, і запуску безпілотних літальних апаратів. І завдяки тому, що надходять деякі засоби від міжнародних партнерів, то вдосконалюється взагалі система виявлення, оповіщення. Ну, а наша задача в цілому зрозуміла, це те, щоб якнайбільше відсоток збиття зростав постійно.
Вчора під час зустрічі з журналістами президент нам говорив, що результати НАСАМС роботи і ІРІС – це 10 з 10. Будемо сподіватися, що наші союзники просто розуміють очевидність потреби цих установок, що їх потрібно більше. Давайте перейдемо на схід. Яка там оперативна ситуація? В першу чергу йдеться про Бахмутський напрямок. Також президент вчора говорив, що там ситуація дуже непроста, м'яко кажучи. Що вам відомо? З днем і вночі в остання інформація була, що ворог атакує місто. Що вам відомо на цей час?
Вже декілька тижнів поспіль це Бахмут і взагалі Донеччина залишається епіцентром бойових дій. Зараз там найскладніша ситуація і плани противника вийти на адміністративні кордони Донеччини, вони залишаються. І за інформацією, яку подає Генеральний штаб, яку маємо ми, то буквально за тиждень в цьому районі відбулося більше 500 бойових зіткнень. Тут противник продовжує вести наступальні дії, наносяться також ракетні, авіаційні удари, постійні артилерійські обстріли. І відомо, що в цьому районі противник використовує більш підготовлені підрозділи і постійно поповнює втрати. Але те, що наші воїни стримують такий наступ, це свідчить про досвідченість, про професійність наших воїнів і про силу духу. Те, що наші підрозділи застосовують також маневрену оборону для того, щоб витягнути ворога з окремих позицій і завдати потім удару. Таким чином вдається утримувати ці позиції, незважаючи на те, що сили ворога тут сконцентровані досить великі.
Дозволю собі особисту оцінку, але от Херсон, Ізюм, знаєте, для мене наші війська роблять просто неймовірні речі. От просто неймовірні, і іноді дуже важко це пояснити логікою, як це вдається. Ви сказали, що збільшилась чисельність, або вони поповнюють, і кажете, що це підрозділи краще підготовлені. Чи можна казати, що це, наприклад, десантно-штурмові війська або інші з лівобережжя півдня Херсонщини, ті, що відійшли з правого берега, тому що там досить велике угруповання, близько 40 тисяч. Чи починається цей рух от по напрямках в бік Запоріжжя? Там теж були звістки такі тривожні. Що вам про це відомо?
Керівництво держави і військове керівництво, вище військове керівництво постійно відслідковує ситуацію і, звичайно, після відступу із правобережної частини Херсонщини противник деякі свої підрозділи перекидає на інші напрямки, які саме боєздатні підрозділи. В цілому це така очікувана тактика. І як я вже підкреслював, що для ворога досить важливою залишається вихід саме на адмінкордони Донецької області, тому підрозділи Сил оборони, які в той же час українські просунулися в Херсонському напрямку, мають змогу контролювати більше територій, зокрема на лівому березі, і територію, яка наближена, зокрема, до Автономної Республіки Крим. І це дає змогу нашій артилерії, всім підрозділам Сил оборони, які задіяні на цьому напрямку, робити все можливе аби вражати ворога на максимальній дальності досягнення нашої зброї. І, звичайно, той рух підрозділів, він відслідковується нашою розвідкою, є дані, і таким чином наші сили оборони також роблять необхідні заходи для того, аби посилити ті чи інші напрямки.
Пане Руслане, наостанок хочу ще спитати, чи підрозділи Нацгвардії беруть участь у контролюванні ситуації на Херсонщині, а саме щодо виявлення колаборантів, і чи є результати?
Звісно, після деокупації Херсонщини на звільнених територіях тривають стабілізаційні дії, стабілізаційні заходи, які, зокрема, і включають роботу із виявлення колаборантів, виявлення диверсійно-розвідувальних груп. І до цієї роботи залучені гвардійці. І один із елементів цієї роботи – це шляхом виставлення блокпостів навколо Херсону. По Херсонській області на деяких дорогах перевіряються автомобілі, особи. Разом з правоохоронцями гвардійці працюють для того, аби виявляти осіб, які є ознаки вважати, що причетні до співпраці з окупантами. За цей час вже затримано гвардійцями та передано правоохоронцям 9 осіб за підозрою, які, ймовірно, співпрацювали з ворогом. Ну і в цілому розмінування, відновлення безпеки, відновлення інфраструктури – це основа для повернення до повноцінного життя на деокупованій території.
Ми дякуємо військовослужбовцям вашого підрозділу. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, наступного разу я вас побачу. Це був Руслан Музичук, речник Нацгвардії України.